В Івано-Франківську з'явилася мовна інспекція. Створення такої ініціативи пов'язано з збільшенням російської мови у місті, каже міський голова. Громадські інспектори програми підтримки української мови в Івано-Франківську не каратимуть за вживання російської на вулицях та у закладах. Їхнім основним завданням буде популяризація державної та громадський контроль за дотриманням мовного законодавства.
Говорили багато про популяризацію української мови. У нас прийнята програма популяризації захисту української мови в пам'ять Ірини Фаріон. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Тобто більш детальніше десь принагідно скажу, коли вже буде реалізована дана ініціатива, тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. І це є проблема для нашої держави.
Варто додати, що у Закарпатті, як кажуть місцеві, наразі теж відчутно збільшилась присутність російської мови. Ініціативу, впроваджену у сусідній області, здебільшого підтримують. Вважають, рідна мова має бути у пріоритеті і лунати звідусіль.
Які спілкуються російською мовою, ставлюся до цього нормально. Бачу, що люди з лояльністю до цього ставляться і стараються перемкнутися на українську мову. Вважаю, що українська мова має процвітати і має бути якийсь прорив у цьому, тому що ми Україна, ми маємо спілкуватися на українській мові. І це наша держава, Україна, ми маємо бути сильними і незалежними, а не спілкуватися російською мовою.
Може, процентів 30 спілкуються російською мовою. Недобре се став. Недобре. Говоримо по-закарпатськи або по-українськи, так то ще йде, але по-російськи я її сама не ненавижу, ту російську мову. Навіть за кордоном я як чую російську розмовляють, я недовольна. Живеш на Україні, розмовляй українською. Старайся говорити по-українськи.
За словами мукачівців, періодично чують у місті російську мову, але здебільшого ставляться до цього нейтрально, адже знають, що російською мовою розмовляють вимушено переміщені особи, і часто їм необхідний час, аби вільно розмовляти українською.
А що вже люди всі переходять на українську. Більшість людей, я так вважаю. Мені не важко, я добре в школі вчилась. Я сама ж кажу, з російськомовного регіону. Мені не важко.
Як я ставлюсь? Люди вже привикли, знаєте, до цього, як вони жили довго, общались. Ну, хто як може. От. Я теж, наприклад, я і на тому, і на тому я стараюсь говорити на українській мові. Но, тем не менее, знаєте, все одно не виходить, воно хочеться, але не виходить вже так.
Чи я, наприклад, російськомовна завжди була, але з початку війни поступово переходжу на українську. Може, не завжди виходить, але Стараюся.
А в нас у місті часто чуєте російську мову або російськомовну музику?
Я не знаю, ми у вас перший день в місті. На один день заїхали подивитися, але чули російську мову по місту.
Опитані кажуть, у зв'язку з збільшенням вимушено переселених осіб у краї важливо контролювати поширеність російської мови.
В основному це якби приїжджі мають бути, спілкуються російською мовою, але вони також перемикаються на українську мову, тому не дуже часто я чую.
Тут же багато приїжджих людей є. Вони общаються в основному на русскому язику, тому що вони всі з Харкова, з Херсона, оттуда поприїжджали, приїжджі. То вони общаються на русскому, я їх чую. От вони сидять на лавочці тут коло мене, общаються, та я чую.
Ми самі не місцеві, не з Мукачева, ми приїжджі, ну, в нас є теж, які спілкуються.
Мгм. А як ставитесь до цього?
Негативно, недобре. Хочеться чути українську нашу співучу мову. Я вважаю, що не важко, коли людина хоче.
Ціною життів найкращих ми виборюємо право говорити рідною мовою, залишатися українцями та визначати своє майбутнє. Тому як ніколи важливо підтримувати та сприяти поширенню рідної мови, адже громадський простір здатна змінити соціальна небайдужість, а не формальні закони.